Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку компанія Автопарк і у нас нове надходження. Такий от красивий Renault Megane 2012 року випуску на дизельному 1,5 двигуні з механічною коробкою передач. Машинка у нас на комплектації Bose, тобто є у нас такі от красиві диски, по кузову без зауважень, машина в рідній фарбі. Є у нас фаркоп, ззаді парктроніки. По задній частині сидіння у нас без недоліків. Тут присутній у нас комбінований такий салон, шкіра плюс тканина, стеля також без нюансів. Машини крута комплектація. В плані у нас є безключовий доступ на передніх дверях, є у нас музика Bose, мультикермо ось таке. От, також велика мультимедіа з навігацією, клімат. Звісно, що старт-стоп, такий от електроручник і дуже-дуже багато чого іншого. Тому, якщо вас зацікавить даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо вас по адресі місто Київ, Сумська 2, компанія Автопарк.